Телеканал I C T V два. Ранок у великому місті. Григорій Герман, Юлія Зорій і вся наша команда вітає глядачів, які розпочинають свій день разом із нами. Ми вам за це дякуємо. А ще ми дякуємо кожному захиснику та захисниці, бо саме завдяки їхнім титанічним зусиллям ми взагалі маємо змогу жити, бути і працювати для вас.
Сьогодні день, м'яко кажучи, непростий. Сьогодні день чорний, день, який розпочався із перемовин, колись розпочався із перемовин між диспетчерами пожежних частин у Київській області, які відправляли пожежні розрахунки до Чорнобиля. Так, сьогодні день Чорнобильської трагедії, яка стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. Ще один злочин, який а Росія, Радянський Союз вчинили на українських землях. Адже, нагадаю, тоді центральна московська влада вирішила приховувати результати цієї аварії від українців, які постраждали найбільше. З того часу в Україні щороку вшановують усіх людей, хто загинув чи постраждав від цієї катастрофи, а також шанують ліквідаторів наслідків аварії. Тож пам'ятаємо сьогодні про цей день.
Так, ну а ще розпочнемо ми наш ранок, знаєте, з якої історії? Е, з історії про те, що зараз в мережі вирують дискусії, ну а де їм ще вирувати? Звичайно, в соцмережах, стосовно варіанту замороження війни. Ви, напевно, чули так звана мирна ініціатива президента Туреччини Ердогана.
Взагалі не доведено, що це мирна ініціатива Ердогана, а не Абрамовича. Не доведено, що взагалі турки читали цю ініціативу, яка приписується зараз туркам.
Але доведено, що люди це коментують, діляться своїми думками.
Абсолютно, абсолютно.
Отже, це повідомлення викликало дуже різні емоції в українців. Що вони думають з цього приводу, ми з'ясували у нашій рубриці «Що скажете?». Подивимось.
Давайте ще пам'ятати, що ми обрали найбільш цензурні варіанти.
Доброго ранку, Україно! Зараз поговоримо про головне. Про закінчення війни, про те, чи готові ви віддати свою автівку армії і куди ж без вікторини. Це рубрика «Що скажете?». Ми починаємо.
Замороження?
Угу.
Ого.
Якщо він підпалює сраки росіянам, то в принципі це працює.
Треба дійти до самої Красної площі і спалити її, пробачте, щоб вона горіла, горіла, горіла.
Туреччина пропонує Україні і Росії мирну угоду. Принаймні так заявляють ЗМІ. Вона полягає у замороженні війни по теперішній лінії фронту, а згодом референдуми. Що думаєте про це?
Я вважаю, що з Російською Федерацією немає ніяких, не можна робити ніяких домовленостей. Тільки перемога України і все.
Негативно. Абсолютно. Ну, а з якою метою? Воно ж все одно нічого не вирішиться. Ну, лише до, ну, до перемоги.
Замороження? Ого. Ну, я в будь-якому випадку за те, щоб військові дії прекратились взагалі. І якщо Цей, як ви кажете, референдум чи що там поможе, то я тільки за. Головне, щоб більше ніхто не помирав.
Щоб не було просто як з Ізраїлем, те, що люди живуть постійно в цьому підвішеному стані, що сьогодні все добре, а завтра вже по них летять ракети.
Мені здається, це буде час як і для нас, так і для агресора накопичити сили. І чи зміниться щось з цього, і чи буде в цьому сенс?
Я згоден. Бо я військовий, два роки вже служу там, на Донбасі. І <laughs> надоїло, набридло.
Тому що заморозка війни призведе ще до більшої ескалації. Ми не маємо цього робити, тому що згодом, я думаю, знову почнеться війна і ще більш масштабніша.
На мій погляд, не можна заморозити те, що вже відбулося. Відбулося непоправне. Треба дійти до самої Красної площі і спалити її, пробачте, щоб вона горіла, горіла, горіла.
Мені здається, що тут наведе тільки Бог порядок.
Це ви чули точно. Представники Т Ц К зможуть вилучати авто українців на потреби Зе Ес У. Але лише у тих, хто має більше однієї автівки. Як ставитися до цього?
Проти, звісно. Якби громадяни, ми всі працювали, працюємо, заробляємо кошти, сплачуємо податки, якби віддавати своє майно не дуже б хотілося.
Це приватна власність, її трогати не треба. Якщо, наприклад, це якісь бізнеси великі, то в них можна вилучати. І бажано це не автомобілі такі, які легкові, а вантажні так можна.
Я там не один рік ходив на роботу, працював, і тут хтось захоче взяти мою машину на війну, щоб за допомогою неї вбивати других людей, ну такий.
Це, я вважаю, абсолютно є нормальним, тому що, в принципі, ми всі повинні робити щось, щоб наблизити перемогу. Як на мене, життя людей – це важливіше, ніж гроші.
Треба віддавати, ну, все. Не те, що другу автівку, а все для фронту.
Ну, дивлячись, яка автівка, якщо два «Жигуля», <laughs> то не так жалко.
Звісно, що зараз потрібніше більше Збройним силам, тому що від цього залежить наше життя і залежить те, що ми маємо змогу заробляти на ці автівки.
Як можна порівняти другу автівку і, і з тим, що людина віддає своє життя? Я за, щоб відбирали. Раз не віддають, треба відбирати.
На жаль, їх уже немає з нами, але росіяни досі їх страшенно бояться. Впізнаєте, хто це?
Мазепа.
Ну, да, це згадай його. Должен був першим президентом бути. Я забувся, раз він в Д Т П попав тоді.
Чи, чи, чи. Чи Чорновол.
Вау!
Чорновіл. Людина, котра могла привести Україну до великих змін, але, на жаль, цього не сталося.
Депутат першого скликання.
В'ячеслав Чорновіл.
Так.
Мені здається, якби він став президентом, то ми більше б наблизились до Європейського Союзу. І я ще пам'ятаю якусь його фразу «На, програв не я, програла Україна».
Чорновіл, Чорновіл, наш президент, який не відбувся і з яким би була інша країна.
Лідер з У Н Р, здається, або можу помилятися. Шухевич, так, з У Н Р.
Шухевич, ну, насправді я не знаю, що прям багато сказати. Ну, база. <laughs> Він справді, ну, робив багато для України.
Це УПА.
Так, так, Це головнокомандувач УПА.
УПА, да? УПА.
Це Роман Шухевич.
Шухевич.
Точно. На, язик, на язику все крутилося.
На цьому у мене все. Вдалого дня. Бережіть себе.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.